Боєголовка вагою в тонну та дальністю польоту набагато більше за тисячу кілометрів. Український фотограф Єфрем Лукацький, який співпрацює з Associated Press, опублікував фото нової української далекобійної ракети «ФЛАМІНГО».
Ракети «ФЛАМІНГО» українського виробництва з дальністю дії понад три тисячі кілометрів запущені в серійне виробництво. Видно в цеху однієї із провідних оборонних компаній країни Firepoint у невідомому місці в Україні.
В коментарі під фото вказано, що вона зроблена чотирнадцятого серпня у майстерні оборонної компанії Firepoint. На фото ракети в цеху вже готові до відвантаження. Схоже, що «ФЛАМІНГО» може бути в серійному виробництві. Українські офіційні джерела в ракетній сфері вже давно натякали, що український В П К готує великий далекобійний сюрприз для росіян. І судячи з усього, «ФЛАМІНГО» – це саме той сюрприз, про який йшлося. На думку військових аналітиків, ракета дуже проста у виробництві, і це саме те, що зараз необхідно Україні.
Це чудова новина. Ракета справді проста. Її не можна порівнювати з тим самим Storm Shadow, Scalp і так далі. Але в цьому випадку нам не потрібні дуже складні системи наведення. У сучасних американських чи британських ракетах є системи візуального наведення, які можуть по картинці інфрачервоній наводитися в умовах застосування різних протиракетних засобів. У цьому випадку нам не треба. Павло Нарожний, військовий експерт.
Усі відомі факти вказують на те, що так званий «ФЛАМІНГО» – це вже відома крилата ракета еф пі п'ять від Millennium Group. Характеристики зовнішнього вигляду ракет, а також їх опис ідентичні.
Може вироблятися понад п'ятдесят таких ракет щомісячно. Це, звісно, пояснюється правильним підходом, коли заради масовості були принесені такі складності, як запуск із транспортно-пускового контейнера та крило, що складається. Водночас за це заплачено відносно довгою передстартовою підготовкою двадцять-сорок хвилин. Але при таких можливостях еф пі п'ять цілком ефективний обмін. Також у компанії декларували, що у ракеті використано супутникову навігацію, що стійка до РЕБ, а також інерціальна система. Видання Defense Express.
Бойова частина «ФЛАМІНГО» одна тонна – це вдвічі потужніше за американський «Томагавк». А головне, вона призначена для масового виробництва. Росія систематично намагається вибити українські В П К, і Україні необхідно діяти в тому ж напрямку, зосередитись на знищенні російського військово-промислового комплексу.
А він величезний за розміром, і більшості з цих заводів бачимо, що можемо вразити дешевими дронами, які летять на швидкості не тисяча кілометрів, як ця ракета, а на швидкості двісті-двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Тобто нам зараз потрібна велика кількість дешевих засобів, які можуть ефективно знищувати російську економіку та В П К, і ця ракета здатна це зробити.
Павло Нарожний, військовий експерт.
Офіційних заяв про нову далекобійну ракету «ФЛАМІНГО» Київ не робив, і в цьому випадку, швидше за все, вже всі просто побачать результат нальоту «ФЛАМІНГО» на військові заводи Р Ф.
Кремль стрімко втрачає свою перевагу у повітрі. У російської армії майже не залишилося авіаційних ракет.
Даже не знаю, говорить мне это или нет, но расскажу.
Головне управління розвідки Міноборони України опублікувало інформацію про те, що зайняті у виробництві ракет Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять підприємства Р Ф зазнають серйозних труднощів через накладені на Росію санкції. Зокрема, п'ятдесят компаній із ста шістнадцяти не можуть своєчасно надати продукцію для виробництва цих ракет.
Тисячі електронних компонентів, які мали би покращити життя та слугувати розвитку, агресори перетворюють на інструменти для вбивств. Їх зброя залежить від іноземних компонентів. Без них вони не можуть продовжувати воювати, окуповувати та вбивати.
Производство ракет и другого высокотехнологичного военного оборудования в Российской Федерации держится как раз за счет посредников, которые действуют через подставные фирмы.
І, схоже, для Кремля ця лавочка нарешті прикрилася. Без високоточних західних комплектуючих В П К країни-агресора зазнає колосального дефіциту. Так, окупанти фактично втратили всі запаси авіаційних ракет середньої дальності.
Российский оборонпром зависит от западных технологий. Речь идет о, соответственно, не только комплектующих в моменте сборки основных узловых частей, но и в первую очередь в производстве. Российская оборонка зависит в сфере компьютерного числового, числового программного управления, то есть Ч П У, технологии, которая важна.
Без програмного забезпечення і самих комплектуючих майже сорок відсотків російських компаній, задіяних у виробництві ракет класу Х п'ятдесят дев'ять і Х шістдесят дев'ять, змушені закрити виробництво або як мінімум піти на тривалі вимушені канікули, стверджують у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Це, в свою чергу, призводить до катастрофічної нестачі в арсеналі ворога ракет середньої дальності, заповнити яку навряд чи вдасться, пояснюють вже військові експерти.
Производство будет медленнее, оно будет дороже, оно, возможно, будет более низкого качества, потому что невозможно гарантировать, э, какие это будут детали.
Спочатку Кремль хотів замінити західні комплектуючі на китайські. Благо Путін ще веде дружбу із Піднебесною. Проте дружба дружбою, а бізнес є бізнес. Китайські компанії не ризикують потрапити під чергові західні, а тим паче американські санкції. Та масово постачати до Р Ф необхідні для військово-промислового комплексу товари відмовляються.
Не случайно переадресация, переориентация на китайский рынок. То есть пытаются заместить, соответственно, технологическое оборудование стран Запада более дешевыми копиями производства Китайской Народной Республики. Но и в последнем случае Российская Федерация столкнулась с тем, что ка эн эр ввело запрет на поставку товаров двойного предназначения, в первую очередь для российского вэ пэ ка. Поэтому можем говорить о том, что на данный момент перед российской стороной стали фактически критические вопросы возможности реализации программы создания современных средств поражения.
Гострий дефіцит комплектуючих для російського В П К призвів навіть до так званого ракетного канібалізму. Це коли старі системи на складах та в музеях розбирають і з їхніх деталей на колінках клепають нові ракети. Однак і це захід тимчасовий. У Кремлі практично не залишилося ні старих радянських ракетних двигунів, ні деталей для систем наведення.
Не, не в первый раз такое с нами происходит.
У результаті російський В П К активно взявся замінювати власну високоточну зброю типу ракет Х п'ятдесят дев'ять і Х шістдесят дев'ять дешевшими і часом відверто кустарними засобами ураження. Такими стали ракети «Дань-М» та «Бандероль». Остання є засобом ураження з крейсерською швидкістю в майже шістсот кілометрів, дальністю польоту майже двісті і практично з нульовою точністю. Через брак тих самих західних комплектуючих системи наведення у подібної зброї практично відсутні. Що стосується Дань-М, з нею справи в окупантів йдуть ще гірше. По суті, вона взагалі є повітряною мішенню, а не якимось новим створеним з нуля виробом. Звідси і катастрофічно низькі показники результативності. Однак через брак кращого Кремль задовольняється тим, що є, і масово нарощує виробництво хоча б такої зброї. Тим часом наші захисники, як пояснюють аналітики, вже готуються протидіяти новим російським викликам і тестують дешеві види зброї для знищення російських бандеролей ще на підльоті.